Привіт, друзі! У цьому відео ми коротко ознайомимо вас з новинами нашого проекту. Перш за все, наш ініціатор, про який ми докладно розповідали у минулих відео, сертифікований Міністерством оборони. Ми успішно пройшли лабораторні тести та польові випробування. Дякуємо менеджерам проекту «Армія дронів» та представникам державних науково-дослідних установ за чудову організацію випробувань. Також дякуємо компанії «Севлюш Авіа» за плідну співпрацю та надання дронів Джміль чотири п'ять нуль. Але ми не стоїмо на місці, і ось тиждень тому у нас з'явилась покращена версія ініціатора. Всі функції і тактико-технічні характеристики попередньої моделі залишились, але ми додали ще один індикатор. Зелений індикатор сигналізує про стан таймера або встановлений запобіжник на пульті оператора, а червоний, що всі запобіжники знято і ініціатор готовий реагувати на удар. Ми також збільшили надійність пристрою за допомогою двох ключів детонатора. Пізніше ми плануємо докладно розповісти про важливість цієї деталі та інші особливості будови ініціаторів в окремому відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Деякі пілоти зауважували, що наш стандартний корпус завеликий і не завжди зручний для монтажу на боєприпаси циліндричної форми. Тому ми розробили зменшений корпус, в якому немає елементу живлення. Він може працювати як від стандартної батареї типу Крона, так і від політного контролера. Живиться пристрій від п'яти або дев'яти вольт. Всі інші функції зменшеного пристрою ідентичні повнорозмірній моделі. Для серійних виробників дронів у нас є новинка. Це вбудований ініціатор, який одразу є частиною безпілотника. Ця плата встановлюється в стандартну раму типу Марк чотири або аналогічну розміром від семи до десяти дюймів. Одразу інтегрується з політним контролером та має додаткові функції, яких немає в автономній версії ініціатора. Докладну інформацію про вбудований ініціатор ми надаємо безпосередньо виробникам дронів в особистому спілкуванні. Шукайте наші контакти в описі відео. У зв'язку з сертифікацією попит на наші пристрої сильно виріс, тому ми заздалегідь перепрошуємо у тих, хто заповнив форму і не одразу отримав пристрій на тест. Наш пріоритет зараз – це забезпечення бойових підрозділів. І наостанок відео хочемо продемонструвати контактний датчик типу вуса, люб'язно наданий нашими одеськими друзями з проекту «Пісні Рузда». Датчики фіксуються на передніх променях дрона двома стяжками. Вони чудово інтегруються з нашим ініціатором. Вуса мають перевагу перед акселерометром в ситуації, коли потрібно маневрувати на малій швидкості в обмеженому просторі, наприклад, серед дерев, у бліндажі або приміщенні. Контакти виробників будуть в описі цього відео. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!